Роберт Луїс Стівенсон, Луїза Мей Олкотт, Викрадач тіл та інші загадкові історії. До уваги книголюбів містичні історії класика пригодницького жанру Стівенсона та його колеги по перу Луїзи Мей Олкотт. Багато таємниць приховують герої оповідань, а ще більше несподіваних поворотів підкидає їм доля, намагаючись викрити приховане, бо ж добре відомо, усе таємне рано чи пізно стає явним. І все-таки, незважаючи на примхливу, а почасти і жорстоку фортуну, персонажі намагаються зберегти чесність, шляхетність та порядність, залишаючись людьми у найприкріших ситуаціях. Чи їм це вдається, судити тобі, читачу, будь до них поблажливим, адже життя таке парадоксальне. Ця тонесенька, чудово оформлена добірка горор-новел створить належний атмосферний вечір поціновувачам жахастиків. Я її рекомендую в період від Геловіна до Різдва, але навіть зараз у літню спеку вона вам дуже класно зайде. Оповідання у збірці укладено, либонь, від коротшого до довшого та водночас від нуднішого до цікавішого. Історії створюють зловісну, містичну атмосферу потойбічної присутності в кращих традиціях англо-американської готики. Захоплюють із самого початку та тримають інтригу до кінця. У новелах, у новелах Стівенсона «Викрадач тіл», Маркгейм головні герої постають перед тягарем вибору між добром та злом, що характерно і для славнозвісної химерної пригоди з доктором Джекілом та містером Гайдом цього ж автора. Лікарське ремесло передбачає потреби в розтинах тіл, що іноді призводить до певних сумнівних протизаконних та моральних маніпуляцій, а вбивство розколює життя вбивці на до і після та провокує всередині нього духовну боротьбу. Такі основні проблеми порушені в цих творах. Події у творах Луїзи Мей Олкотт, загублені в піраміді, загадковий ключ, пов'язані зі стародавніми прокляттями і навіюють жах перед моторошним потойбіччям.
В першій новелі зав'язка відбувається в лабіринтах піраміди, тому, відповідно, йдеться про прокляття мумії. Але, ймовірно, найцікавішою є загадковий ключ, яку можна назвати повістю. Родове прокляття знатного роду запускає механізм трагічних подій, які розгортаються перед нашими очима в замку та біля нього, тобто в традиційній готичній атмосфері. Найзахопливіша в добірці загадкова історія, в якій відповіді на всі питання дасть ключ, який захований в труні мерця. Моя оцінка дев'ять із десяти. Отож, моторошного читання. Роберт Луїс Стівенсон, Луїза Мей Олкотт, Викрадач тіл та інші загадкові історії. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.